18 травня 23 року на пасіку прийшла біда. Потрава страшнюча. утра вже ось скільки насипано бджоли під вуликом. І це по всій пасіці. І бджолка ось повзає по траві, бідненька. І це все наші аграрії, наші колеги. Просиш, просиш людей, отак. бджола ось падає, вмирає. Пасіка. Дай Бог, щоб вижила. І так на кожному, біля кожного вулика, ось свіжа. Свіжа бджола. Свіже все нападано. Що робить, як просить людей? Будьте ви людьми. Думайте не тільки про себе, а й про бджіл. І про колег, і про все. І так, і так біля кожного вулика слідуючий. Ось що робиться. В траві, бджолки повзають. І це до обіду, мабуть, вже вона попадала більше. Та вон видно, що лежить, вмирає, дригається. А скільки насипано. Половина льотної бджоли ляже. Таке невеселе відео.